Всім вам привіт, всім вам миру Божого. І скоро у нас Різдво. І що ж таке Різдво? І знаєте, багато людей, вони в заблужденні. Я сама така була, я теж не понімала. Я робила так, як робили просто люди. На самом деле, коли я прийшла в живу церкву, я почала ізучати, і я зрозуміла, що Різдво — це не питьё, це не жратва, це не якісь там гуляння, да, не колядки. Різдво — це Ісус Христос, який прийшов, Бог у плоті, народився для нашого оправдання, для нашого спасіння. І ну, спочатку Бог, він створив людей вічними, духовними. Так як людина, вона е, згрішила, перші люди згрішили, вони стали душевними. І для того, щоб е, людина, вона не опускалася на уровень животного, тому що є три світа. І, і для того, щоб ми вернулися в стадію первоначальну, Ісус Христос, Він забрав, Він народився для того, щоб принести Слово в цей світ. І для того, щоб забрати всі наші гріхи на себе, для того, щоб воскреснути в духі і ізляти Дух Святий на тих людей, які будуть перебувати в Його Слові, які будуть каятися, які будуть е, іти за Господом, слухати Слово Божє, ісполняти Слово Божє, щоб стати духовними людьми. Тому що люди, людина, вона створена по образу і в подобі Божій. Бог є дух. І ми маємо теж бути духовними. І якщо ми неправильно понімаємо це, неправильно празднуємо е, е, оці свята, да, які зв'язані з Ісусом Христом, ми просто, е, ми просто приглашаємо, ми цими своїми дійствами ми віддвигаємо Бога в сторону і приглашаємо духів, які зараз господствують на, на нашій землі в Україні, да, які розрушають все, Тому що люди, вони живуть по душі, вони опустилися на уровень тварини. Вот. І нам нужен Ісус Христос кожному, кожній людині, в кожній, в кожному домі, на кожне свято нам потрібен Ісус, щоб ми могли перемогти цих всіх духів, щоб ми могли витіснити цих всіх духів. Не жити по душі, а жити по духу. Це перебувати в Слові Божому, це прийняти Ісуса Христа в своє серце, щоб Ісус Він народився в нашому серці, в кожної людини. І тоді, і тоді ми зможемо перемогти і на землі, і у нас в Україні тоді закінчиться війна. Ми тільки так можемо їх перемогти. Я вас запрошую в нашу місію Слово Божє, щоб вместе изучать Слово Божє, щоб ставати духовними людьми, возростати, щоб ми могли приламлювати кожного день, кожного дня хліб насущний. І знаєте, я хочу сказати те, що Ісус Христос – це Бог, який створив цей весь світ. І якщо ми не виконуємо Його заповідей, не виконуємо Його волю, ми тоді просто ігноруємо, і це дуже велика ціна наша, тому що сатана, він приходить для того, щоб забрати душі наші в пекло, якщо ми не перебуваємо з Ісусом. Всім вам миру Божого, нехай вас Господь благословить, укріпить на всякому місці, де б ви не були б. Запрошую вас всіх, пишіть мені в особисті, і я вам всім з радістю відповім. Всім вам миру Божого. З Різдвом!